Офіс Генерального прокурора розпочав кримінальне провадження щодо знесення садиби Зеленських у Києві. У відомстві наголосили, що будівля перебуває під арештом. Також проведення будь-яких будівельних робіт там є незаконним. Наразі правоохоронці е- це кваліфікують як знищення арештованого майна. Також розслідується проведення самовільного будівництва. У прокуратурі наголосили, що вже встановлене місце знаходження техніки, яка була задіяна під час знесення будівлі. До суду подано клопотання про її арешт. Ось новий прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що Україна бореться не лише за український народ, а й за європейський, за свободу, за демократію, верховенство закону. Він це сказав на саміті Європейської політичної спільноти. Він ще раз пообіцяв президенту Зеленському підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, включно з підтримкою енергетичних потреб напередодні зими та вжиттям жорстких заходів щодо кораблів, які допомагають Росії ухилятися від санкцій.